Щось, зайчики, мені не спиться цієї ніченьки, тому зробив для вас поради на завтра. Хороші поради. Отже, одна із головних порад. Замість того, щоб розпорошувати увагу на десятки дрібних завдань, оберіть одну або дві найважливіші цілі, особисті чи професійні, і присвятіть їм основну частину свого дня. І ще знайдіть час для себе. Не забувайте про короткі паузи. П'ять хвилин тиші або просто глибокого дихання допоможуть перезавантажити розум і підвищити вашу продуктивність. А ще зверніть увагу на людей навколо. Тепле слово, невелика допомога чи щира посмішка, подарована колезі, другу або рідній людині, може просто зробити їхній день кращим, а отже і ваш день значно кращим. А ще завершіть день чимось, що приносить вам спокій. Це може бути читання книги, легка прогулянка або просто гарячий напій. Лягайте спати з почуттям виконаного обов'язку, а не втоми. Пам'ятайте, найкращий спосіб передбачити майбутнє – це створити його. Зробіть завтра днем, коли ви зробите значний крок до своєї головної мети. Якось так. Бережітьсебе.